шістнадцятого серпня Житомирське Полісся-два на домашньому полі зустрілося із вінницькою Нивою у рамках четвертого туру другої ліги. Із перших хвилин гри вовки почали атакувати суперника. Забити гол житомирянам вдалося на тридцять сьомій хвилині.
Ух, який момент! І це забитий гол! один нуль! Полісся два виходить вперед.
До перерви більше ніхто з команд не відзначився. І на відпочинок пішли за мінімальної переваги житомирян.
Непогана команда. Перший тайм вони грали дуже компактно, організовано в обороні, але ми намагалися виконувати тренерську установу, швидше рухали м'яч, і нам дуже допоміг цей гол в першому таймі.
У другому таймі житомиряни знову пішли в атаку. І вже на шістдесят третій хвилині Йока забив другий гол у ворота Ниви. Рахунок став два нуль.
І так от є другий гол. два нуль. два нуль. Дуже гарний розіграш стандарту. Йока молодчина.
За кілька хвилин до кінця матчу нападник Ниви Владислав Погорілий поцілив м'ячем у ворота житомирян.
Гра хилиться до завершення. Рахунок два нуль. Нива в атаці. Удар! два один. Вдається один м'яч відіграти винничанам.
Фінальний свисток зафіксував рахунок два один на користь Полісся два.
Хлопці молодці, дограли до кінця на протязі всього матчу. Виконували те, що просили. Є результат. Молодці.
Наступний матч у рамках другої ліги Полісся два зіграє тридцятого серпня проти Тернопільської Ниви два.